Вітаю вас! Апарат Дарсонваль застосовується в багатьох галузях медицини. Найбільш часто Дарсонваль застосовують при косметичних процедурах, чищенні обличчя, масажі обличчя, при в'янучій шкірі і так далі. Дуже хороші результати апарат Дарсонваль дає при боротьбі з облисінням і іншими проблемами волосся. Апарат часто застосовують при лікуванні варикозного розширення вен. Також апарат Дарсонваль застосовується при лікуванні захворювань внутрішніх органів, хірургії, урології, гінекології, стоматології, дерматології. Найбільш частою причиною вугрової висипки, прищів є шкірне сало, яке виділяється у великій кількості. Потім змінюється склад шкірного сала, воно загусає, утворюючи комедони, які в свою чергу закупорюють протоки. Якщо в закупорену протоку потрапляють пропіон-бактерії та стафілококи, це призводить до виникнення вугрів і прищів. Саме апарат Дарсонваль зменшує виділення шкірного сала і кількість пропіон-бактерій. Бо пропіон-бактерії розмножуються без доступу кисню, тому коли ми озонуємо шкіру, створюється несприятливе середовище для розвитку бактерій. Апарат Дарсонваль призупиняє розвиток стафілококів. Як застосовувати Дарсонваль у нашій рубриці «Рецепт краси». Для призупинення росту стафілококів беруть насадку паличку і, роблячи зазор між шкірою та електродом три-п'ять міліметрів, дають напругу апарату, яку пацієнт може витримати протягом десяти-п'ятнадцяти секунд. Тримають цей час електрод над кожним запаленим елементом – вугром, фурункулом, прищем тощо. Процедура повторюється кожен день. Курс не менше десяти-п'ятнадцяти процедур. Якщо водити грибковою насадкою над поверхнею шкіри, то будуть утворюватися маленькі блискавки і виділятися озон, насичуючи шкіру киснем, що згубно діє на пропіон бактерії. При цьому треба водити електродом від центру підборіддя до вуха у відповідні сторони, від центру носа до вуха також і від центру лоба до вуха, тобто по масажних лініях. При цьому людина має відчувати легке поколювання. Процедуру роблять через день по сім-десять хвилин. Курс десять-п'ятнадцять процедур. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.